Зараз я вам продемонструю роботу по відновленню рухливості колінного суглобу. Він рухається з такою швидкістю, бо запрограмований поки на демонстрацію, але в подальшому він буде програмуватися під користувача. На даний момент цей макет створено з конструктора LEGO Spike Prime, який, в якому використовувалися базові деталі LEGO, три сервомотори, два великих і один маленький, ось ви можете їх бачити, та конструктор, контролер LEGO Hub, через який виконується керування. Перш за все ми обдумували, що такого можна зробити на конкурс. Вирішили, що можна зробити ортез ноги. Я живу неподалік від госпіталю ветеранів війни, і ось я кожного дня бачу людей, які потребують реабілітації.